Всім привіт! Поки в мене є перерва, покажу, як я собі можу сама зробити депіляцію на обличчі. Давайте почнемо з пушку над верхньою губою. Я вже обробила шкіру, можу наносити віск. Після процедури, як правило, майстри кажуть, що треба е, наносити сос пудрою. Це є вірним рішенням, але в мене зараз буде клієнтка через десять хвилин, тому я не хочу ходити з білими вусами, я нанесу собі сироватку. І потім після клієнтки ще нанесу заспокоюючий крем. Ефект буде такий самий, як після соспудри, почервоніння зійде. Ну, в мене вже сьогодні ввечері його не буде. Так легко, як бачите, чорних вусів в мене немає, більше волосся не становиться, тому всіх чекаємо на депіляцію.